Я вирішила записати сьогодні відео. Декілька, мабуть, днів 10 тому я вже записувала відео, але мені не сподобалося там декілька моментів перезнімати, я не захотіла, от гадаю, потім-потім, і ось <laughs> вирішила все ж таки заново відзняти. Я зараз позаймалася спортом. Я через це записую відео, як вже зрозуміло з названням. Сьогодні десь 6 місяців. Чого сьогодні? Декілька днів тому було 6 місяців, як я займаюсь. Я не вірила в те, що я не кину. Я десь у травні місяці, коли було декілька місяців, це зняла те відео. Там були перші схуднення. На її каналі дивлюсь відео, але мені стало трохи за 6 місяців нудно її слухати, бо одно і те ж. Я займаюся там десь відео 10-12, якими я займаюся зараз. І я включила ранкове шоу, здається, так називається серіал, і зараз його дивлюсь і виконую ті вправи, яка вона показує. Зараз 130 пульс, 340, о, ну, 340 калорій, 430. Десь до 198 я намагаюся ходити, поки не впаде пульс. Я не зупиняю годинник, тому що коли пульс підвищений ще, проходять такі процеси в організмі, які я ще худну. Тобто тому я не знімаю годинника, одразу як позаймалась. Та це допомагає мені слідкувати за тим, який в мене є пульс, щоб піти у душ. Бо не можна так, якщо в тебе там пульс 140, йти зразу у душ. Треба, щоб він нормалізувався. Я підготувала зошит, де буду свої заміри записувати. Та зараз, поки пульс падає, будемо заміряти. В мене були від початку схуднення, рука у мене була 29. Зараз вона в мене 28. Ікроножні мишці в мене були 36 завжди, вони ніколи в мене не худнуть. І що потрібно довести було, вони так і не схудли. По нулям. А, мінус 1. Точно. Так, бедра. Я завжди заміряю лише це. Ставлю кулачок і де великий палець, роблю замір. А, в мене вискользнув.
І так, в мене 50, 54. Чого не бачу? 54. Я знаходжу тут кісточки та по ним роблю замір. Я не натягую, тут ще палець влазить спокійно. 99. Нічого не змінилося. А стегно від початку самого схуднення було 58, зараз 54, мінус 4 см. А живіт був, о, попа <laughs> моя була 101, стала 99. Але в мене ніколи вона не була маленька. Я дуже давно вже худну. А що ми потім? Живіт. Живіт я заміряю таким чином. У мене ось попка трошки відступаю і дивлюся. Футболку трошки зніму. 85 сантиметрів. Спочатку він був 94. Я не могла змотивуватися для схуднення, тому почала рискати в інтернеті. І одна жінка показала такий прийом, коли ти не можеш себе замотивувати, вона каже: бери стрічку, якою робиш заміри, та знаходь той сантиметр, який був в тебе спочатку самого. А в мене був 94. Мій живіт і 94. Ось. Тобто, <laughs> невже це не може когось замотивувати? Ну, сподіваюсь, видно вам. А зараз 85. Добре, талія. Була вона в мене 79. Я талію заміряю таким чином. Ребра закінчуються, починається талія. Це у мене так. Є ще місце, я не натягую. 70.
70, а була 79. Невже я така була велика? Зараз. Давайте знову так зробимо. 79. Це ось до. Тобто, мені дуже приємно. А скоро я буду дивитися, цього вже не буде. Ну, я так себе мотивую також. Так, що ми робимо далі? Груди 95 см. Груди мені не шкода, що йдуть, хай йдуть. Мені цього вистачить, бо воно буде тоді на спину давити, не хочу. Зараз у мене груди 90. А були 95. Ну, тобто, супер. Ось мої заміри, я не хочу, щоб ви думали, що я вам брешу. 21.04 і 2.10. Також в мене тут було багато замірів, а я все перенесла вже туди. Ось так я відмічала спочатку мої схуднення. Я відміряла, що мені потрібно скинути 45 тисяч калорій. І от їх скидала, тренування. Бачите, скидала по 6300 калорій на півмісяці. А ось як я зараз веду, це щоденник. Якщо не викладаю відео, це не значить, що я не веду щоденник. Ой. <laughs> У мене так було. Ось я скинула. Мені зосталося 4000 калорій, але так сталося, що я проболіла, ось дивіться скільки. І я не займалася. Липень у мене пройшов так вдало, 12 тисяч калорій. Це в одному кіло жирі знаходиться 9 тисяч калорій. Щоб ви розуміли, я вираховую свою вагу у калоріях скинутих. І ось я вже зробила на листопад майбутній, хоча лише почався жовтень. І можна зупинити годинника мого. У мене вже впав тиск, <laughs> цей пульс. Можна записати вже 500. Я скруглюю. Якщо в мене було б тут 93, я б закруглила до 490. І пишемо, заповнюю друге, заповнюю тренування. Якщо отак от, то я тренувалася сьогодні. 500. І в мене є ось тут прибирання, ремонт, у городу коли ходила, прогулка була, спорт, я це також сюди вношу. Бо бувають такі інтенсивні прибирання, що я і спорту не хочеться. Можна побачити, якщо хрестик, то я не займалася. Можна подивитися та відслідкувати мої заняття.
Ось так. І з 21 числа, після такого перериву великого, я заміри робила, і в мене ось нічого майже не змінилося. Десь да, так набрала там 2 сантиметри, але це не такі великі набрання ваги. Хочу торкнутися такої теми, як харчування, що в мене з ним. З самого початку я не робила ніяких дієт, ніякого там інтервального голодання чи щось таке, бо будь-яка дієта, вона шкодить м'язам. А я хочу, моя мета, щоб наростити м'язи і прибрати усе отаке жир, оцей жир я хочу прибрати і щоб в мене там були м'язи. Тому ціль, мета трошки інакша. А з інтервальним голоданням, якщо брати його у приклад, то це майже неможливо, бо коли ти неправильно раціон десь складеш в якийсь день, то твій організм буде харчуватися не лише жиром, але й м'язом, а м'язи наростити це дуже-дуже важко. Тому я спочатку придержувалась калорійності, я відзначала, що де я скільки з'їла, я на око відміряла. 1200-1700 калорій, в залежності від того, як інтенсивно минув мій день. Зараз я не обмежую себе у харчуванні. Я їм скільки хочу, коли хочу, бо я перестала очікувати результат через 2 тижні, через місяць, через два. Я хочу, щоб минув рік, другий, третій, я хочу, щоб воно було зі мною. Це спортивне натхнення в моєму житті. І в мене покращило, чому так в мене перемінилося в голові, бо десь через місяця 3 я побачила, що мені деякі речі, які були важкі, стали легше. Фізично я маю на увазі. Багато чого змінилося, я стала більш витривалою. Мені це дуже подобається, тому я не хочу зупинятися на цьому. Дякую, що ви зі мною додивилися. Мені дуже приємно, якщо б ви, звісно, додивилися. Та якщо ви бажаєте, я буду ще викладувати частіше, наприклад, там десь раз у місяць, якщо цікаво.